Доброго вечора, ми з України. "Батько" — це повнометражний режисерський дебют актора Олександра Кобзаря, в якому він також виступив як продюсер, співсценарист та виконавець головної ролі. До речі, це незалежний проект. Стрічку знімали за кошти приватних осіб, без держпідтримки. Перший показ в Україні відбувся під час фестивалю Миколайчук Опен в місті Чернівці 15 червня 2023 року. А в широкий прокат стрічка вже вийшла з 27 липня. За словами режисера Олександра Кобзаря, написання сценарію до фільму тривало 9 місяців і було завершено наприкінці 2019 року. Частина зйомок відбувалася на нині тимчасово окупованих територіях України, а саме Бердянську та Генічеську, на березі Азовського моря. Крім цього, зйомки проходили ще трішки в Запоріжжі, Києві та області. Весною 2020 року було знято тизер стрічки. В кінці 2021 року виробництво фільму вже було завершено. Цікаво, що автори стрічки надихалися роботами американського художника ХХ століття Ендрю Вайта. Сцени з фільму частково відтворюють його найвідоміші роботи. І як ви вже зрозуміли, я зміг переглянути цю стрічку і зараз готовий її розібрати з вами більш детально. Але перед цим хочу нагадати, що мене звати Юра Лис, а ви знаходитесь на каналі YuraLys Films, який розповість вам про найцікавіші новинки кіно. Тому якщо ти хочеш бути в курсі самих свіжих кінорелізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Ну а ми в свою чергу розпочинаємо.
Доброго вечора всім. Ми почали працювати над цим фільмом в 2019 році. Ми писали сценарій з Сімором Власенко 9 місяців. В 2020 році ми <clears throat> восени 2020 року ми почали зйомки. Нас перебив ковід, потім перебила нас зима. Весною 21-го року ми закінчили проєкт, закінчили зйомки, і у нас був закритий показ восени 21-го року. Далі була війна. Ми фільм зняли за 19 змін, плюс дві операторські зміни. Ну, це для кіношників, ну, зрозуміло, що це дуже короткий термін. Ми фільм, він знятий не за державні кошти, і поясню чому. Тому що є Є така графа, коли ти подаєш фільм, ну, проєкт на грант від Держкіно, там є така графа, обов'язково, ну, треба мати освіту кінорежисера або проєкт як продюсера. У мене освіти не було і, ну, нема кінорежисера. Тому я пішов іншим шляхом. Мрія була у мене, і <clears throat> ви знаєте, якщо щось дуже хочеться, то перепон немає для цього. <clears throat> Я дуже вдячен людям, які повірили мені і які повірили в мене. Це дуже близькі мої люди, друзі. Це родина Лавренко, це родина Матюніна. І я дуже вдячний їм за те, що я мав змогу втілити свою мрію. Я дуже вдячний своїй команді за те, що вона теж повірила мені, повірила в мене, і вона підтримала мене, тому що мені було дуже важко зніматись і знімати. Але вони настояли на тому, щоб я виконував головну роль. Але <clears throat> ну, це такі речі. Я дуже вдячний Сергію Сазановському, продюсеру filmua, за те, що він якось випадково при загадкових обставинах він потрапив на мій закритий показ, і після показу <clears throat> він запросив мене, щоб цю картину filmua Distribution прокатував в Україні. Я дуже вдячний filmua Distribution за допомогу, за те, що як вони працювали. Мені дуже комфортно з вами було. Ви знаєте, тут раз така подія, я хочу подякувати людині, яка, ну, знаходиться в цьому залі. Це мій друг, який мене взяв за руку і привів в театральний училище культури на акторський факультет. Олег Нагорний, він тут десь.
Він мене не чує. Ось, але я йому обіцяв, що колись я йому скажу дякую. А, він тут. І дякую тобі, Олег. Я хочу подякувати ще одній людині, яка тут знаходиться. Це теж неймовірно. Це мій перший вчитель акторської майстерності, який приїздив із Києва в Чернігівську область, в місто Ніжин, і закохав мене до акторства, до театру, там далі вже кіно. Це матушка Серафіма, вона чудова актриса була, і в неї чоловік теж був чудовим актором, але вони вирішили йти іншим шляхом, і я вам дуже вдячний, що ви в моєму житті. Я хочу подякувати людям, без яких цей захід не відбувся б ніколи. Це наші воїни, які боронять нашу країну, які відклали своє життя на потім і пішли на захист. Деякі, на жаль, мій брат не зміг приїхати, але я знаю, що тут є люди, які там служать, вони зараз тут. Дякую всім. Про що ми знімали, без вже там заучених термінів, я хочу сказати, що це у нас ми працювали заради того шматка серця, який у кожної людини є. У когось він болить, у когось він кровоточить, у когось він повністю, мабуть, закритий, забитий, загіпсований, а у когось він світиться, гріє. Це я кажу про стосунки з батьком. Це дуже, дуже важлива тема. Ми коли писали, ми писали про свою біль з Санєю. Коли ми дописали, то <clears throat> коли ми почали знімати, ми зрозуміли, що це не про нас, а це особисто про двох, це про всіх, про нас. Я Коли ми знімали під час зйомок, я попросив всю нашу команду, щоб вони мені прислали фотокартки їх в дитинстві з батьком. Хтось прислав, хтось ні, хтось не знайшов, у когось якісь там проблеми були, а хтось взагалі мені не відповів. Коли ми тут показували, був закритий показ, і після показу до мене підійшло двоє людей з нашої команди, і які сказали: ти пробач, що я не передав фотокартку, тому що у мене проблеми з моїм батьком. І тому, ну, я не хотів цього зробити. Ну, я не хотів цього робити, але вони були під враженням фільму. Далі, коли я зараз всіх запрошував на прем'єру, так сталося, що ці двоє мені відповіли, вони зателефонували мені і сказали, я не хочу казати прізвище, вони мені сказали: ти знаєш, Сань, дякую за запрошення, але ми не зможемо бути, тому що у нас робота. Але можна, прийдуть мій батько з мамою. Я кажу, ну, звичайно, можна. І це все були окремі розмови, і вони сказали, що у них налагодились стосунки з батьком. Це те, про що ми знімали. Це те, про що ми хотіли сказати людям, але я не кажу, що це мій фільм так змінив наш фільм. Я думаю, що фільм, може, зародив якийсь імпульс. Я взагалі вважаю, що кіно і взагалі мистецтво має зароджувати і давати імпульси людям для того, щоб добрі імпульси, для того, щоб ну, людина змінювалася на найкраще. Тому я вважаю, що глядач має в залі працювати, не просто сидіти і їсти попкорн, а працювати умом, серцем. Ви знаєте, я адекватна людина, і я адекватно оцінюю свої здібності, свої можливості і свій талант. Я розумію, що я не створив там геніальний фільм, я не відкрив якийсь новий стиль в режисурі, в кіно. Я ніяких таких проривів не зробив.
Тому що, ну, ось так воно вийшло. Я хочу закінчити свою таку довгу промовою словами героя Кен Кізі "Політ над гніздом зозулі". Я хоча б спробував. Дуже дякую всім за те, що ви прийшли. Мені це дуже, дуже, дуже приємно. Це найщасливіший день в моєму житті. Ви знаєте, через 2 години, я не знаю, як ви сприймете фільм, але через 2 години я для вас буду зовсім іншим. Дякую, я запрошую всіх до кінотеатру.
Влад Артем'єв вже понад 25 років не спілкується з батьком. Раптовий дзвінок міг врятувати стосунки чоловіків, проте розмови так і не відбулося. Чому батько та син чверть століття не змогли порозумітися? Та що змушує Артем'єва молодшого повернутися в батьківський будиночок на березі Азовського моря? Спочатку вам може здатися, що стрічка містить алюзії на батька Флоріана Зеллера. Але ні, сюжет тут зовсім інакший. Так, він теж доволі повільний в плані розвитку і легкий до сприйняття, але його простота і життєвість викликає інтерес до перегляду, незважаючи і на хронометраж аж в 110 хвилин. Так, тут трапляються затягнуті кадри, що може не всім сподобатись, та й монтаж доволі різкий, переходи від світлого до темного. Ще стрічка має доволі класичну режисуру. Вона досить технічна, нічого особливого, разом з професійним акторським втіленням, де всі зіграли вдало. Власне, це досить хороша драма, де, на мою думку, кращою частиною є сценарій. В зв'язку з тим, що тут менше дійових осіб, то екранного часу кожному персонажу приділяють достатньо. Так би мовити, їх краще представляють, розказуючи глядачеві історію кожного з них. Ще, звісно, варто відмітити музичний супровід, хоч його тут і досить багато, але моментами музичний аудіоряд є доволі вдалим. Загалом, як на дебют, це доволі вдала робота. Звісно, тут можуть бути помилки, ніхто ж не створює шедеври з першого разу. Адже саме на дрібних помилках всі й вчаться, щоб з кожним разом ставати тільки кращим. Моя оцінка 6 з 10. Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я в свою чергу хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного зі свіжими кінопрем'єрами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі найцікавіших кінорелізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Дякую всім за увагу, слава Україні!
На батькові світ тримається. І якщо ми будемо забувати про це, то нема нам ціни в базарний день.